Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу оновлення двадцять сім точка п'ять точка нуль. Воно в мене вийшло давно, та я його вам не знімав, тому що в мене не було часу. Не буду тягнути резину, кота за хвіст, та вже почну показувати. Ну, перше, що я покажу, я вже зробив дві мапи. Б, Б, З, боже мій. Такі, коли я говорю українською, читаю російською, я не можу. Е, мені важко прочитати. Прес та ви самі бачите. Додали анімацію у редакторі. Давайте я вам покажу це. Буду щось створювати. А, ще додали предосмотр. Воно зберігається та показується, що ми зробимо. Ну, що ми робимо. Бачите, зверху та знизу режим, режим предосмотра. Ось. Ну, так, в мене зараз нічого немає, тому що я навіть нічого не поставив. Так. Ой, я за... А, я забув, як вийти. Повернутися у редактор. Ну, спочатку давайте поставимо перший, другий, третій, тому що додали три. Перше, що я вам... Боже мій. Ну, перше, це давайте нічого. Друге, переміщення. Тут є задержка, скільки воно буде чекати до своєї анімації, та... Боже мій, як це? Длительність, я скажу російською. Скільки воно буде відбуватися. І, ну, як швидко. Так, можна задати текущу. Ну, зараз. І, наприклад, сюди задати другу. Пінг-понг це плавне. Оп, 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 оп. Його тепер спіймати важко навіть. А без пінг-понга це... У, у. Ну, ви зрозуміли. Це стій тут. Оп. Я, звичайно, завжди приміняю пінг-понг. Наступне. Обертання. Задать текущу. Текущу. Так, я говорю, я говорю текущу.
Я не знаю, як це працює. Обертання. Ну, пінг-понг ви вже знаєте. О. І, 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 і. Ну все, ви, зроз... ви зрозуміли. Наступне. Це масштабирування. Перше. Задати таку та наступне задати таку пінг-понг. Як це виглядає? Що я зробив, боже мій? Я хочу змінити твій розмір. Все. Боже мій. Ну ось. Я це навіть зберігати не буду. Тому що я це чисто для відео зробив. Зараз, о, до речі, ще. Е, змінили оптимізацію. Тепер, якщо на тебе багато модів, воно не буде виснути. Та змінили значок що нового. Та вбрали оці штучки, які тут висіли. Чому мене так висне? Все. Старайся, до речі, це, на, це потрібно видалити. Ну все, зараз я піду якусь, не знаю, у якусь мапу. Та. Та-та-та-та-та-та-та. Та, та буду показувати, так. Видалити. Видалити. Ну все, чекайте. Вам потрібно почекати одну мілісекунду. Ми будемо грати на моїй мапі, яку я зробив. Це прес. Подивіться, як вона це робить класно. Сок. Боже мій. Так як зараз осінь, мені захотілося арбузиків. Бачите, який він сочний. Ну все. Так. До речі, так як більше у своєму, в, здається, першому відео я говорив, що мені доведеться їх видалити. Но так як покращили оптимізацію, <laughs> я їх повернув. Тепер вони не виснуть, але тільки при спавні. Подвісає. Зараз її сотре. Все, goodbye. Ну так, перше, що я вам покажу, це... Я вже не пам'ятаю де що. Зараз знайду. Хм. До речі, подивіться, що я зробив. Якийсь рандомний чел. О, подаруночок, а що в ньому? <laughs> <coughs> Ну, у шпринцях нічого нового. Або нового. Ні, нового, це нове. Або ні. А, ні, все, це нове. <laughs> Так, в одязі додали парики. Парики. Чотири парика, чотири нових. Все. Давайте зробимо спрунках. Спруніків. Так. Так. Е. Е. Е, о, ну все. Все, ready готовий. Зачекайте трохи. Зачекайте. Я вимкнув інтернет, а то я раптово буде реклама. Чекати я не хочу. Так, це підійде до. Я не знаю, до чого це пі... Я нічого не бачу, допоможіть, будь ласочка. І, до речі, ще додали навушники. Де вони тут? Ось, навушнички. Можна зробити Орена. Що? До речі, ще. Підписали кожне. Тут, бачите, та додали кнопку "Зупинити обертання". Ось. Навушнички такі ось. Їх можна перекрасити, перефарбувати. Так далі. Більше в одязі нічого немає. Але тут є барабани. До речі, це все можна зламати. Я не знаю, чуєте ви це або ні. До речі, мені це напоминає якийсь звук з гри P V Z два, Plants versus. Zombies два. Дуже схоже на зомбі з піаніном. Зараз я швидко намотаю якусь пісню. Я зробив якусь чепуху. Там можна. О, зараз буде реклама, і- але її не буде. Тому що я вимкнув інтер. Що? Що? Мене вибило! Все, нарешті я запустив, нарешті завантажилося. Я поставив на паузу.
Ось на чому зупинилися. Ну, а далі, ну там все точно так, так. Зараз я вам покажу, як там робиться. В кожного свій звук. Я думаю, ви знаєте ксилофон, барабан, флейти, гітару, фортепіано. Так, такти. Ну, такти це частини. Ось. Зараз покажу вам. Ось перший такт, ось другий такт, ось третій такт. І так далі. Тут можна змінити коло тактів. Коло це количество. Коло. Наприклад. А, все, сто. Скільки в мене тактів? Боже мій. Ну ні, це я буду лістати дуже довго. Все. Goodbye. Так, наступне, що я вам покажу, це. А що тут показувати? Більше, здається, нічого. І. Так, нічого. А, ні, є ще. Пробирки, в них змінили. Ну, як це? Ну, це. Ну, ви, ну, ви зрозуміли. Оце. Скажіть, скажіть, красиво виглядає. Колба. Ну, її не змінили. Вона навіть не змінилася зовсім. Тут таке коло. Потім. А хоча. А, а ні. В них змінили. Нарешті зробили все логічно. А, а, ні, а ні. Та от та оця велика колба. Реакціонна колба. Ну і все. Ну і все. Так. Все, тут я вам усе показав. До речі, нічого. А. Тут нічого не додали навіть. Зараз я вам покажу ще. А. <gasps> Хі-хі. Прикольно. Але я не знаю, що туди можна ввести. До речі, можете ввести мені, написати у коментарях, що ви можете. Що я можу туди ввести. Ну не пишіть три часи, три години ночі, не пишіть. Нічого вводити у три години ночі. Ні. Я тоді буду спати. Змінили значок, що ну. А, я це вже показував. А, боже мій. Ну там е, додали. Як це? Ну все, зараз я вимкну інтернет, покажу вам, зачекайте.
Усе завантажилося. Тільки чому в мене екран бе- білий? Ух. А чому? Чому в мене все так висне? Дайте я вам покажу, боже мій, дайте я покажу своїм друзям. Так. Що нового? Редактор музики. Оновлення редактора карт і, м- і много. Я сподіваюся, ви не проти, якщо я буду читати російською. Добавлено. Новый тип предметов, музыкальные инструменты. Создавайте свою музыку, собственную музыку. Гитара, ксилофон, пианино, флейта и барабаны. Ну, ні, я не буду читати, самі дивіться. Я тут майже все сказав. Да боже мій, що за звуком? О, до речі, я вам це не показав. Оце. Я це питався зробити, але це дуже довго чомусь. Це я теж вам показав. Та нова система вире... мотузок, нова система мотузок. Ви жмете на одну частину та на другу частину. А що це? Що? Хм, я це не знав. Ну, я вам показав саме класне. Саме прикольне. Те, що більш всього клас. <gasps> Я зрозумів. Це перекид для цього, все я зрозумів. Прикольно. О, оце я вам не показав. Вибирайте перше та друге. Отак та отак. Ще. А я це. Що? Я не шарю у редакторі майже. Можете ось сам подивитися. Я нічого не зрозумів. О, та ще. Тепер можна на всю на всю карту е, зробити більше камеру. Тепер можна зробити колайдери більше. Це я вам теж показав. А ось і, до речі, додали, що оце та оце можна тепер у редакторі тут. О!
До речі, ось вам, хм, дівчата, якщо дівча, дівчата це дивляться, це вам потрібно було вчора показати. Нас тут це. Ну, ви бачите, нас тут, я скажу російською. Поздравляють. Ну і все, я все показав, що додали. Я оце, те, що я вам сказав, я це робив, це справді дуже довго. Та я навіть боюся сюди заходити. Мені здається, я щось зроблю не те, та загублю всі свої моди. Тому, о, ну все, телефон зникнув. Ех, ну все. У цьому відео побачив, що додали у новому оновленні. Маленьке, це оновлення маленьке, але дуже, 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 дуже гарне. І те іще. Вибачте, що я вам показав, е, що, щось не показав, тому що я, ну, показав те, що мені всього більше подобається. Я показую те, що чим я достатньо часто, те, що я достатньо часто використовую. Ну все. Побачимося у наступному відео. Я сподіваюся, вам відео подо- сподобалось. Ну все, до побачення. Побачимося у наступному відео.